Саме от ця пісня претендує стати шлягером, тому що мені вже про це пишуть. По-перше, на концерті вона дивовижно, ну, дуже круто йде і дуже людям подобається, але саме головне, вона западає. От згадаєш мої слова, я піду, <laughs> а ти будеш повторювати червоне намисто.
<laughs> Я піду, а пісня моя залишиться у вас тут, і буду ви потім бідні. Добре, добре, я не проти. Отож, послухаємо просто зараз пісню, а потім, я думаю, у нас ще вистачить трішечки часу, щоб зазирнути за, власне, що буде на цьому святі, що буде на цій теплій зустрічі у неділю разом із Оксаною Білозір у Жовтневому палаці у столиці.
Дякую.
За перемогу!
Я знаю, полум'яний – це колір любові, а серце моє в'яне, коли не з тобою. З тобою все інакше, не так, як раніше. Коли тебе побачу, скажу тобі більше. Ти поглядом розтопиш, як лід, мою душу. Прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний – це колір любові. Запалимо кохання ми разом з тобою. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом. Вкради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом. Вкради мої ранки, люби до останку.